У попередній серії.
То що, забираємо наших ляльок? Бентлі сюди, Rolls-Royce теж сюди. Як ви бачите, я вже змінив свій лук. Змінив, дивимося анімації. Особливі анімації, які нам попались з БПшки. Всі кейси, всі віпки, все ми склали до багажнику. Ну що сказати, дуже непоганий розгін. Давайте подивимося, скільки вона може вижити. А може ви мені поясните, що це таке? Чому тачка з VIP-пропуску їде медленніше, ніж Бентлі? Ну, хоча й розумію, якщо в тебе таке авто, куди тобі поспішати? Вальяжно, потихеньку їдеш собі, відпочиваєш. Ну що, хлопці та дівчата, ось і підійшов кінець нашого відео. Дякую, що подивились. В наступному відео ми будемо крутити кейси. Все, що ми зібрали з БПшки. Подивимось, може щось толкове нам випаде. Бонжур, салют, шановні. Давайте знайомитись. Мене звати Тед mosby, і ми граємо на сервері UKRAINE GTA 5, на якому у мене є свій промокод. Приєднуйся до нас та отримай дуже крутий бонус на старті, а якщо скинеш докази мені в Discord, отримаєш від мене подарунок. Що ще хотів сказати? Впливова сім'я mosby шукає людей. Детальна інформація в приватні повідомлення. Ну що, не маю права вас затримувати. Погнали до відео. А, і хочете запитати мене, де мої круті тачки з БПшки? Слухайте, не смійтеся, це ЗАЗ, а не транспорт для слабких духом. Він везе не тільки мене, а й мої мрії. Я собі хату купив. Ось ми і під'їхали. Подивіться на нього. Він як ядерна бомба. Повільний, але коли приїде, всі запам'ятають. Так-так, а це я. Заросший з бородою. Тед mosby тот самий. І що я вам скажу, гроші зіпсували мене, настав час згадати, як це жити простою людиною. Ну що, запрошую до своєї халупи. Бля, забув ліжко застелити. Стіни тримаються на надії, а шафа на молитвах, але це мій дім, і він легендарний. Подивіться. Знову треба лізти на дах, поправляти антенну. По путі заїхали в магаз, купили пивка. Погодка така. Давайте вип'ємо баночку.
Ого, хтось поїхав. Давайте на карті покажу, де знаходиться дім. Приїжджайте в гості, самому пиво пити нудно. Поїдемо на рибалку, на ферму, може, заїдемо, на тракторі покатаємось. Ладно, давайте не будемо відтягувати, я знаю, на що ви чекаєте. Давайте покрутимо ті кейси, погнали до багажнику. Блін, коли ж я запам'ятаю, де цей багажник. Так, маленький перекур і погнали. Перші два кейси — це у нас потужний вайп, всім він знайомий, тому що кожного дня ми крутимо його, давайте покрутимо, подивимось. Колись мені тут попався Тайкан, я був дуже задоволений. А в цей раз нам попалась шляпа. Ну нічого страшного, погнали далі, у нас ще багато кейсів. Ну що, поїхали далі. Наступні аж 4 кейси — це у нас літня краса. Хто дивився серіал Гангстраленд, той мене зрозуміє, дуже хочеться вибити цю Ауді. Подивимось. Так, 5 пляшок Джек Деніелсу. З новим образом я, може, і схожий на алкаша, але... 150к. Ну це вже непогано, але давайте далі, хочеться авто вибити. І останній шанс. Давай, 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 давай. Блін. Аптечка. Я вас вітаю. Ну, нічого страшного, наступного разу покатаємося на Ауді. Так, серйозна людина, в наявності два штуки. Може хватає, мені ці аптечки не потрібні, давайте щось нормальне.
Так, випало нам якесь худі, давайте одягнемо, подивимось. А чому воно не хоче налазити? Це або якесь жіноче, або якийсь баг. Поїхали далі. Ну що, наступні два кейси у нас космос, і що я вам скажу, він справді космічний, бо якщо попадеться цей мерс, це буде дуже потужно. Розкатали губу, але це краще, ніж аптечки. Бабки завжди потрібні. Щось мені сьогодні взагалі не везе в цих кейсах. А ні, биканув, ахуєнно. Тойота, Камрюха, ласкаво просимо до сім'ї. Так, тут ми закінчили, погнали далі. Давайте кейс літній спалах. Він самий дешевий із всіх кейсів. Якщо не вийде наступне відео, то я спився нафіг. Вітаємо, сорочка гавайська. Непогано, ля, який модний. Так, давайте подивимося, які у нас кейси залишились. Це останній шанс. Легенди епохи два кейси, занос один кейс і вогняний шик два кейси. Погнали, докрутимо вже. Уф, подивіться, який тут мерсик непоганий.
Так, у нас є один кейс занос, який можна купити за ігрову валюту. Тут нема взагалі нічого цікавого, ну давайте прокрутимо, не знаю. Для новачка може плюс, тачка, сумка. Для нас тут якось нічого такого нема. А тут вже у нас цікавіше. Останній шанс кейсик. В наявності один, можна поршик вибити, можна костюм Гуччі. Давайте покрутимо, подивимось. Експішка. Дякую. Ну і наостанок я залишив три кейси. Це вогняний шик. На нього в мене дуже велика надія, бо я хочу вибити цей гелик 6х6. Він нам дуже потрібен для сім'ї. Ми виконуємо контракт балонний транзит. У нас є Mercedes Vito, але хочеться саме таке авто в нашому гаражі. І перше, що нам випадає, це світшот. Як по мені, то повна шняга. Якщо комусь подобається, можу віддати. В наявності один, останній шанс. Будь ласочка, я тебе дуже прошу. Да, та й таке. Ну що можу сказати? Везе тому, хто везе. Ні одної копійки ми не потратили. Всі кейси нам достались з БПшки. Давайте складемо всі речі до багажнику, поїдемо, заберемо нашу камрюху, трохи на ній покатаємось. Покажу вам її. А ось ми і приїхали на парковочку, погнали забирати. Так, де вона? А, ось все.
Це в тебе дівчинка?
Да.
Чого вона така грязна?
Так, не мішало би заїхати на мойку, але салончик непоганий, мені подобається, та й зовнішність теж топ. Що ще? Напишіть в коменти, як вам таке авто. Ось і підійшов кінець цього відео, але це ще не все. Я хочу зробити розіграш саме для вас на 500 тисяч доларів на проєкті UKRAINE GTA 5. Все, що потрібно, підписатись на YouTube, на TikTok, на Instagram і написати мені в Discord «Беру участь». Якщо ти вписав мій промокод, ця сума подвоїться вдвічі. Ну а результати розіграшу будуть оголошені в наступному відео. Дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. Всіх обійняв, пока-пока.